Ну, я морж з невеличким стажем, це всього-навсього 5 років, як я моржую. Ті, хто мене вводив у річку, вже 12, 15, хтось більше років моржує. Справа, напевно, не в тім, скільки років моржує, справа в тому, як ти до того відносишся і чи воно тобі, чи організм це приймає, чи не приймає. Тут певний ритуал дуже важливий. І суть цього ритуалу, от якщо ви звернете зараз, можливо, молоді люди будуть теж роздягатися. Спочатку роззувається, треба роззутися і дати можливість босим ногам відчути зміну температури. Відповідно, далі дається сигнал по всьому організму привести організм в режим очікування, очікування контакту з холодом. Друге, внутрішній психологічний настрой і повна релаксація м'язів. І потім, коли йдете до водички, ну, хтось перехрещується, це теж важливо, то вже по відчуттю. Хтось про себе помолиться, це теж приведення організму в певний тонус. Потім заходите з водою і одне таке побажання. До води, до снігу, ну, до води особливо потрібно ставитися як до живого організму. І потім спокійно, розслаблено занурюєтеся повністю, повністю, обов'язково з головою. Дівчатам це складніше, у вас зачіски. Чому з головою? Температурний вплив має відбутися повністю на все тіло. Всі два кола кровообігу мають бути задіяні. І не стільки кровообігу, скільки енергетичні кола.